Леви, вітаю вас! Молодик 8 травня 2024 року, у 18 градусах Тільця у вашому 10 секторі гороскопа, там же, де було з'єднання Юпітера з Ураном 21 квітня, що внесло так чи інакше турбулентність і ще діє ця енергетика. Досі ми знаходимося в такому стані необхідності видозмінювати наші ресурси, соціальні цілі, майбутнє і прям активно в усе це вкладатися. Крім того, рівно за місяць до цієї молодої енергії ми бачили всплеск сонячного затемнення в Овні у вашому 9-му секторі гороскопа. І таким чином молодик знаходиться під кармічним впливом вузла майбутнього раху, оскільки сонячне затемнення відбулось саме на кармічній осі із вузлом майбутнього в Овні, а також під прицілом впливу Юпітера з Ураном. І крім того, ретроградний Плутон дуже позначається на енергетиці молодика. Відео про ретроградний Плутон для вас, леви, також прогноз на травень для вас і по іншим знакам зодіаку буде в підказках і в інфобоксі під цим відео. Тому, кому цікаво, будь ласка, переходьте за посиланнями. А ми говоримо про те, що молодик так чи інакше знаменує нові починання. Починання по тільцю раз на рік бувають, робота із ресурсами, із самооцінкою, із нашими бажаннями, із базовими поняттями комфорту, стабільності, самоцінності і всього того, чим ми володіємо, як ми цим розпоряджаємося і чи ефективна та наша стабільність, чи вона уявна, чи вона справжня, і на що ми готові піти заради того, щоб стабільність була у нас під ногами обов'язково. Які ці наші кроки? Ось це все зараз на повістці дня для вас, леви, у 10-му секторі гороскопа. Він видимий, це просто верхня точка натальної карти. Ці переміни помітні, вони значні і вони надзвичайно впливають на ваш майбутній рух. 10-й сектор гороскопа – це сектор проявлених можливостей, результатів, всього того, на чому зав'язана ваша соціальна включеність. Це ті переміни, які підв'язані під ту соціальну роль, яку ви виконуєте, під місце роботи, під місце проживання, під статус у вигляді розлучення або ж заміжжя, одруження, також статус у зв'язку з народженням дитинки або наступної дитинки, у зв'язку із долученням до тої чи іншої спільноти. Чи ви в еміграції, чи ви проживаєте в якійсь певній місцевості, чи на якій ви посаді працюєте. Нагороди, результати, визнання. Ось таким чином молодик зараз вам дає якісь нові поштовхи до того, щоб всередині листопада поточного року, це кульмінація цього молодика, ви побачили результати по тому, що зараз започаткуєте. Тому, леви, не прогавте цю можливість і дійте.
Найбільш активна енергія 2 дні до, 2 дні після молодика. Однак знаємо, що це дні Гекати, тому активні дії плануємо трошки пізніше, ніж 2 дні після молодика. Формуємо стосунки, домовляємося, обговорюємо, обмінюємо, зустрічаємося, закріплюємо контакти, однак на щось важливе наважуємося вже після 10 числа. Так ось, леви, у 10-му секторі вашого гороскопа важливі нові розуміння устаткованої ситуації з вашим майбутнім. Ви вже маєте робити ці кроки. Це вже такі починання, які формуються і під тиском по ретро-Плутону, коли ми якби вертаємося, да, ще до якихось наших невирішених питань, до того, що ми боїмося, ми вже якби приймаємо новий світ. Перед нами трошки привідчинені двері на вулицю. Ми розуміємо, що там начебто літо, однак вітер, дощ, хмарність, незрозуміло. А ми стоїмо ще в будинку у зимовому одязі. Ми ще не наважуємося перевдягнутися. Однак Плутон нам каже вже, що картина змінюється. Тому дій. Так, чи це футболка і шорти, чи це спідниця і футболка, чи ж сукня, чи якось ще по-іншому, це ще не зрозуміло. Але факт того, що необхідно змінити свій зовнішній вигляд і під виглядом внутрішнього розуміння того, що це необхідність, бо далі буде важче. Ось це все присутнє. Ось так зараз для вас це радикальні переміни, які закликають до того, щоб ми або прибрали зимовий одяг і дістали літній, перевдяглися, або продали зимовий і перевдяглися в новий куплений, або ж якось обмінялися, щось необхідно робити з тим, що ми вже маємо. І ось тут важливо розуміти, леви, що надзвичайний такий тиск ретроградного Плутону закликає зараз не до того, щоб ми перелякалися і застопорилися на якомусь нашому русі, яким ми вже керувалися у минулому. Ні, щоб ми зараз побачили наше майбутнє по-новому. Для вас, леви, надзвичайно важливо поєднати це із місцем проживання, із вашим колом близького спілкування, з вашою роботою, з вашими такими можливостями бути інформаційно вбудованими в цей світ. Це можливість щось продати і переїхати за місцем роботи, або ж просто переїхати. Це можливість також одружитися, можливість заручини, наприклад, провести, можливість народити дитинку, розмовляти про це, про якісь стосунки, або розірвати стосунки, наприклад, і отримати вже офіційний папір, або ж зрозуміти, да, що ви вже фактично у статусі розлученої людини знаходитесь. Тобто ініціювати, наприклад, таку процедуру. Або ж це можливість домовитись про те, щоб отримувати документи про зміну місця проживання, нові Посвідки, візи, дозволи якісь певні, переїзд, наприклад, такий доленосний для вас. Також це може бути місце навчання, за яким ви переїдете, або ж таке навчання, нова пропозиція по роботі, в тому числі новий колектив, коли вона повністю перекроює ваше життя, показує вам ваше нове майбутнє. Ось тут важливо, леви, не втрачайте зв'язки, обов'язково формуйте коло спілкування, в якому вам і цікаво, і перспективно, і ви постійно на зв'язку. Це можливість оновити також транспортний засіб, оновити колектив, оновити коло спілкування, по-іншому виступати, продавати якісь інші товари, наприклад, це можливість їздити за кордон, повернутися з-за кордону, можливість розлучитися, вступити в шлюб, можливість вирішити якимось чином, от паперовим шляхом документально підтвердити своїм підписом буквально, або ж заключенням якогось вигідного контракту, порозумітися у вирішенні якихось питань розподілу там майна, наприклад, або ж розподілу якихось рухомих транспортних засобів ваших, або ж придбати такий транспортний засіб, або налаштувати ваше місце проживання таким чином, крім того, що туди переїхати, щоб у вас був новий колектив, це нова робота, це нові перспективи, чоловік, дружина, знайомство щасливе, можливість вигідно купити, продати, можливість піти навчатися, або ж можливість заробляти своїми навичками в новому місці, наприклад, на новій посаді, в інших стосунках, так теж може бути в іншому місці проживання. Крім того, це можливість ініціювати новий спосіб заробітку, нові якісь торгівельні відносини. Якщо ви працюєте, наприклад, у зв'язку із наданням консультативних послуг того чи іншого характеру, то це дійсно можливість зробити їх публічними, причому якось по-новому, з новим колективом, серед інших людей, в новому місці, в іншій фірмі, в іншій країні, можливість бути затребуваними у зв'язку із тим, що ви переїхали, або у зв'язку з тим, що ви стали мобільними, ви просто якби вирвались звідкись, да, і ви йдете якби в оцей соціальний світ. Зараз надзвичайно важлива ваша соціальна роль, леви, тому намагайтеся вникати в те, що більше за ті можливості, які пропонує вам ваше оточення. Вам необхідно відходити від такої якби умовної обмеженості, да, якогось певного конкретного місця. Навпаки, ви зараз набагато далі маєте бути не тільки подумки, а й фізично. Тому ініціюйте всі ваші починання, переїзди, оформлення документів, заявляйте про себе на публіку. Також це можливість претендувати на якусь посаду, можливість порозумітися з посадовцями, можливість отримати якусь цікаву пропозицію. Крім того, також це можливість оплати вашої праці. Якщо ви можете своїми надбаннями якимись заробляти гроші, то обов'язково про це заявляйте. Зміна посади також може бути. Це отримання фінансів від визнання вашої діяльності.
Крім цього, леви, можливість змінити вашу діяльність у зв'язку з тим, що ви можете щось продати і щось нове купити, наприклад. Це може стати вашою роботою, наприклад, якісь торгівельні операції. Крім того, можливість надавати послуги, можливість давати таку інформацію, за яку вам будуть платити. Також, крім цього, можливість змінити колектив, який от у певному контексті був для вас ефективним, на той, який більш соціально перспективний. Навіть якщо природа якби зовсім інша цього всього, треба ще на ці переміни наважитись, по-новому це ще скомпонувати, але у вас підтримка майбутнього є. Ось ця запорука, зробити це видимим, побачити від цього результати. Це все дуже явно видно, необхідно тільки наважитись. Також це можливість отримати документ для того, щоб переїхати, тобто буквально дозвіл якийсь певний отримати. Також це організація переїзду, організація таких комунікацій, які якби стають видимими для людей, коли ви виступаєте, наприклад, і це набуває огласки. Тому, леви, я вас закликаю до того, щоб ви, по-перше, врегульовували стосунки, які зараз потребують такого включення. По-друге, фінансово вкладалися у нові ваші починання, купити, продати, переїхати, домовитись, отримати якісь певні документи, підкріпити якісь свої навички якимись домовленостями. Ви зараз по Венері в Тільці у такому дуже виграшному положенні. Вона дає вам таку енергетику подобатись людям, з вами хочуть домовлятись, вас хочуть чути, ви видимі. І можливість таким чином впливати і на ваші посадові обов'язки, можливість бачити навіть таких людей у своєму колективі. Можливо, хтось прийде працювати у ваш підрозділ, наприклад, і він принесе вам нові можливості. Ви зможете порозумітися з начальством, врешті-решт, або перевестися, наприклад, тому що ось ця людина принесла фактично вам таку можливість. Також це фінансовий зиск від вашого навчання, від того, що ви вже вмієте і що ви хочете поширювати, що ви хочете застосовувати. Тобто розширюються якби ваші межі ваших можливостей. Зиск від тих стосунків, які вже тривалий час сформовані. Це люди можуть бути, до яких ви вертаєтесь, наприклад, на якусь посаду в якийсь колектив. І ви розумієте, що ось тепер вже в повній мірі вас оцінили, наприклад, або ж ви за цей час набули таких нових якостей, нових навичок, що тепер ви ще більш затребувані і ще більше ваша праця буде оплачуватися. Або ж ви переїжджаєте в таке місце, де дійсно ви просто як знахідка фактично. І розібратися з питаннями здоров'я. Це може бути така клініка, лікар, це може бути досягнення мети по тому, щоб врешті-решт закрити питання із лікарнями, навідуванням лікарів І усілякою такою епопеєю, або змінити спосіб лікування, або змінити країну лікування, змінити лікаря, або потрапити на прийом до такої людини, яка дійсно поставить крапку в цьому процесі. Ви зрозумієте, що якісь старі схеми, методи не працюють, ось саме ця людина зараз вам просто дійсно принесла таку інформацію, таку можливість, те, чого не вистачало, щоб розібратися із цим таким важливим для вас рішенням у вашому житті, на щось наважитись, від чогось відмовитись і якось вже по-іншому рухатися у майбутнє. Також можливість придбати таку цінну річ, відновити її навіть, домовитися про обмін, про продаж, про якусь таку вигідну фінансову операцію, в тому числі купівлю, продаж, яка вплине на те, щоб ви могли поїхати, переїхати, відремонтувати, змінити роботу, відкрити свій власний бізнес. Так теж дуже може бути. Крім цього, по Венері в Тільці ми можемо отримати задоволення від того нового статусу, в який ми потрапляємо, або від того, що ми вже маємо, чого ми досягли. Але отут варто зараз по цьому молодику звернути увагу на впертість тільця, впертість не в тому володінні, яким він розпоряджається, як своїм власним, тобто той вже статус, посада, ті досягнення, якісь наші такі нагороди, підкріплення, репутація наша, яка у нас вже є. Ні, зараз по Венері в Тільці, по молодику в Тільці ми робимо акцент на впертості тільця у новій стабільності, в новому комфорті, в новій безпеці. Це ще обрання такого майбутнього, яке для вас найбезпечніше, стабільне в майбутньому. Тобто зараз важливо розпорядитися тим, що ви вже маєте так, щоб ця стабільність була трансформована під ту погоду, яка за дверима, тому що керує зараз енергію наших глибинних трансформацій Плутон, який якби топчеться з одного сектора гороскопа в інший, з одного знака в інший. Він зараз змінює ось ці погодні умови, да, і ми маємо зрозуміти, в який світ ми по факту виходимо. Це вже восени буде поточного року. Тому, леви, бажаю вам всього найкращого. Нехай все у вас складається. До зустрічі!